Всім привіт! Сьогодні забираємо сіно. Перший раз з Аїшею і Ясміною в запряжці. Аїша справа і Ясміна зліва. Аїша в нас 4 роки, Ясміна 6. Хорош. Розвертайся потихеньку. Держи за дві вішки. Аїша в нас справа. Вона взагалі у возі зараз справа перший раз з нашильниками. Вона була в бричці справа, але це без нашильників. А з нашильниками перший раз. Не давай їм розганятися, Кирюш. У мене тут помічник ось до молодий. Ідемо кроком. Аїша в нас перший раз в нашильниках справа. А нашильники, це ж ви знаєте, да? Повертать, це руль. Тому це дуже важливо. Зараз ми перед тим, як сіно забирати, трошки їх. Трошки їх. Держи, держи, держи. Не давай розганятися. Розвернулись в сторону додому і вони набирають. У мене гумові вудила м'якенькі, то вони не дуже коней тормозять. Ось настільки Аїша більша за Ясміну, бачите? І це Ясміна в мене не маленька. Не подобається їй, що Ясміна її тормозить. Трррр. На, Кирил, візьми, притормози. Трррр, сильно. Тррр. Трррр. Все, пускаємо шагом. Кроком. Отак, кроком. Кроком. Держи, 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 держи. Трррр. Встаємо. Трррр. Поправимо нашу сідушку, упала. Давай, <laughs> вставай. Так. Тримай, тримай. Ведем. Давай, Атя, потихеньку. Атя. Трошки на поле заїхали, щоб їх об'їхати, і зараз їдемо забирати сіно в тюках.
Собі. Собі. Не біжим. Тррр. Кроком. Тррр. Кроком. Молодці. А такі дві сестрички. Ну, це вже в нас серйозна робота сьогодні. Тррр. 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 Стоїм. Не дергаємося, дівчата. Аїшка, дисципліна, да? Ти до неї не дуже. Хорош. Тррр. Сонечко. Не в ту сторону. Тррр.
Ну, їдемо далі, закінчуємо вже. Ось нам остався один рядок. Під кінець роботи коники вже нікуди не біжать. І Аїша справа нікуди не біжить. Ось сьогодні в неї реально перший трудовий день такий. Вже повноцінний. Молодець. Хоча характер проявляла. Коли вже чуть підморилася, я підганяв, треба було бігти. Ясміна зліва взялася бігти, а ця давай її задньою ногою пробувати бить, Аїша. І ліва нога геть перескочила, задишла на ту сторону. Але нічого, паніки не було, потихеньку стали, почекали, вона ногу видірнула звідти, да й все добре. Але ось такі можуть бути казуси. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.